Перед мене ще раз доброго ранку, в п'яте. Почитав сьогодні новини, що в тренді.
То воно вже знімає?
Та.
Я ще не побачив, як ти гудзик натиснув.
<laughs> З другої сторони. Коротше, в тренді ті, хто не носить нижньої білизни, тобто ходять без трусів і ліфонів.
Що, на натурі?
Серйозно, сьогодні дивився, в новинах читав.
Я думаю, що тренд пов'язаний з дуже охуєнною стабільною ситуацією економічною в Україні.
Я дізнався про цю новину, коли рано пісяв.
Ти замітив, що ти в тренді, так?
Я бачив, я в тренді.
Я тобі скажу більше, я вже десь третій день в тренді, бо в мене третій день нема води.
Вот Макс в тренді.
Я в тренді, но і я вам скажу відверто, що під одягом я повністю голенький.
No. Так що, жіночки, ну, в смысле, мужики, <laughs> тримайте своїх жіночок.
Ви що, охерел чи що? А, да, тримай свій жіночок в узді. Папа вийшов на роботу.
Да, вот, якби ви бачили, куди він вийшов на роботу, вот, де ми знаходимося. Скверик.
Давай скорше, бо там вже йти пляшки збирати.
<laughs> Перебиваємо роботу менеджером по клінінгу місцевому. По здачі стеклянних банок.
Короче, йдемо зараз бомжі на пляшки лапати.
Так. Все.
Давай.